Мелодія, на яку я поклала вірші Тараса Шевченка «Зоре моя вечірняя» ще в свої 7 років.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, а над самою водою верба похилилась.
Колись мене хотіли навіть записати з цією піснею, але, можливо, вже хтось присвоїв собі цю мелодію і видає її за авторську. Але мені було всього 7, і я хочу зараз цим поділитися.